Речник Міністерства закордонних справ України Георгій Тихий поділився невеликими подробицями цих переговорів. І от хочеться з вами їх обговорити, бо ви людина з досвідом у переговорах. Отже, він говорить, що це взагалі дуже такі цікаві переговори з точки зору мистецтва дипломатії, стратегічного мислення, пошуку нестандартних рішень. Каже, що історики недооцінюють роль людського виснаження в ухваленні історичних рішень. Мова про те, що переговори йшли понад 8 годин, і справді досить довго спілкувалися наші делегації. І от Тихий пише, цитую, «Саме в ці останні години, коли втома вже вдається в знаки, раптом стає можливим вихід із глухого кута та навіть важкі компроміси». Чи розумієте ви, про що йде мова, як це насправді працює? І чи можна сказати, що тут і справді були якісь важкі компроміси в питанні України? Бо Рубіо, державний секретар, каже, що обговорювали, звісно, і територіальні поступки.
Я радий за Георгія Тихого. Він ще нещодавно працював вашим колегою, журналістом в Нью-Йорку, в Укрінформу, і зараз він так потрапляє в вир подій. Для нього це емоції. Для мене вже давно цього немає. <laughs> Я був в перемовинах, ну, як і дипломати, ну, десь такого ж, скажімо, до досвіду, як і я, в багатьох таких. Тому ми знаємо, що, по-перше, моя порада, не треба зразу бігти розповідати про таємні кімнати і все, як відбувалось, це трошки дипломати це все тримають навпаки. Нам треба два рази подумати, чим щось сказати. А по-друге, я не був в тих таємних кімнатах, тому <laughs> я думаю, що це так для книги, можливо, Юрія, майбутнє. Знаєте, насправді я не хочу, ну, забігати наперед. Тому що, ще раз вам повторюю, будучи в перемовинах з росіянами, з американцями, з різний стиль у них, багато разів, з Європейським Союзом, я можу сказати, ну, з свого досвіду, перше, що 95% інформації, як вона от подається по перемовинам, вона, в принципі, ну, показує там настрій, все. Але ті 5%, які ми не знаємо, вони можуть кардинально змінити наше уявлення про результат. Враховуючи те, що не всі позиції викладаються в документах. До речі, добре, що після Джидди була спільна заява, це добре. Там не дуже добре, що трошки промахнулись і поставили на сайт президента попередньо англійською мовою, там, де якраз йшлося про визнання боргів. Да, то, ну, це добре, що після підказки швидко виправили і поміняли цей текст. Так що, але не треба.
Перепрошую, а в Сполучених Штатів у них який текст?
Ну, вже все нормально. Я кажу, у нас на сайті президента було два різних текста, українською, англійською. І так можна проколотися, знаєте. Для мене все це ясно.
Угу.
Тепер мені все зрозуміло. Що, на якому етапі, хто поправляв, як. І тому я кажу, ризики великі. Ризики великі. Тому що та фраза, яка там була, вона з'явиться. Вона з'явиться в наступний раз, як вона й була раніше в тексті. Тому, знаєте, більше того я вам скажу, я хочу наголосити, є переговори стосовно укладання угод. Це конкретна підготовка конкретного там документу. Да? Це одне. Тут була частина цієї роботи, але ми це побачимо пізніше, я так сподіваюся, в Вашингтоні, якщо президент України поїде ще раз туди, або треба, ну, тут треба думати, можливо, міністр закордонних справ це підпише. Тобто я не знаю, це хай влада вирішує. Але я точно можу вам сказати, що якщо говориться, така зустріч відбувається, це не є, грубо ну, так кажучи, що це йдуть делегація переговорна, яка готує документ. Така історія була б очевидна, якби були директиви президента, указ президента про склад делегації на переговори, глава, указ про главу делегації, хто уповноважений, ну, там вказується в указі, глава делегації, хто уповноважений підписувати документ. Цього всього не було. Це можна було сказати, це звичайний варіант зустрічі. Зустрічі на високому рівні, не на найвищому, але найвищий рівень був також поруч, я маю на увазі президент України.
Угу.
Так от випадково опинився в потрібному місці, в потрібний час. Все було дуже пристойно, організовано. До речі, з плюсів суто таких технічних, те, що я помічаю, мені подобається, що там брали участь дипломати. Там брали участь і слухали те, що відбувається, принаймні в тому залі, який нам показували, а не в таємній кімнаті, значить, про яку говорять ваші колеги в МЗС, то там були дипломати, юристи, яких я, ну, знаю дуже добре по попередній спільній роботі. Зараз держсекретар, посада одного з кращих юристів України в міжнародному плані. Там були представники нарешті там і з Офісу президента, ну, я маю на увазі дипломати. Так що тут все нормально. Тобто це дуже добре, що там таке широке коло людей займалося. Військові були, пан Паліса був з Офісу президента, міністр оборони. Ну, от робіть висновки, для чого там сильна складова в військовому плані. От просто ви для себе зробіть висновки. Піднімались питання? Звичайно, піднімались. А тепер прив'яжіть до того, що ви побачите в найближчий тиждень, і ви зробите свої висновки.
От і все. Тут дуже все просто. Деякі речі не лягають на папір. Деякі речі – це домовленості на довір'ї, усні домовленості, в даному випадку між Україною і американцями. Ще й за посередництво саудитів. Тобто, причому я не знаю, в які моменти вони слухали це все, Саудівська Аравія представників, які ні. То, по-перше, дякуємо їм за гостинність, а по-друге, вони можуть також впливати на хід ситуації в майбутньому, з огляду на вплив на ринки нафти, ціни на нафту, тобто на те, що у них з Москвою є свої канали зв'язку. Так що такий вигляд цих перемовин був абсолютно прийнятний, тобто нормальний, я би так сказав, нормальний. От всі чомусь, всі люблять обговорювати ненормальні, коли там скандал публічний, якісь обговорення дрес-коду, а мені подобається нормальність, от та, що була. А тепер результати не будемо поспішати, ми побачимо їх, і буде друга стадія вже за участю президента, буде розмова американців з росіянами, буде доповідь Путіну і буде розмова Трампа з Путіним. І отут я вам скажу індикатори. Я тільки скажу індикатори, на які треба звертати увагу. Перше, це розвиток ситуації на фронті, особливо в Курській області. Тобто це перший важливий індикатор. Другий момент – це сигнали або, може, висловлять це як умова чи як коментар, що після ceasefire не треба Україні постачати озброєння. Тобто це ж вже зупинка вогню, навіщо Україні озброєння? Це другий момент, важливий для оцінки. Ну і третій момент – це, звісно, ну, ясно, що він може виникнути пізніше. Це ті всі вимоги, які ворог буде висувати стосовно продовження ceasefire, чи взагалі його зараз 30 днів застосування. Тобто це варіант, який також треба дивитись дуже уважно. І тепер висновок такий. Я, в ситуації, коли <laughs> процес тільки йде, і взагалі це невдячно коментувати, да, прогнози якісь робити. Так що і всі ми, знаєте, я рекомендую особливо людям, які не знають там внутрішньої інформації, а я не був в тих таємних кімнатах чи там близько до рішень, просто почекати. Іншого робити ми нічого не зможемо. Тільки єдине, щоб ті червоні лінії, які окреслив президент України, формули миру, формулі перемоги позиції, щоб ці позиції зберігалися. А якщо ми від чогось відступаємо, то було від якихось позицій, то було зрозуміло, що це можливо імплементувати, не знімаючи відповідальність ні з кого. Друге, що це вимушена міра, яку ми зможемо якось відіграти в майбутньому. Ну і третє, що це має бути погоджено з українським народом. Не з в уряді кимось, ні делегація, а з українським народом. Це важливо. Але зауважу, що всі повноваження на ведення переговорів президентом, вони є. Вони даються президенту, міністру закордонних справ і прем'єр-міністру by definition, по визначенню їх посад. Тому тут все нормально йде. Перед підписанням чогось або цієї угоди по корисним копалинам, ну я скажу, тут я не знаю, по-моєму, очевидно всім, що це йдеться вже не тільки про рідкісноземельні метали. Ми ж це розуміємо, що йдеться про критично мінерали, інфраструктуру України.
100%. Так.
Про порти, про газ, про нафту, про все, про літій, про титан, про все, а не про рідкісноземельні метали, яких у нас там не так багато насправді. Так що ми ж повинні розуміти, що в мирний час ми на таке, ну, ясно, не погодились би ніколи. А так, в умовах, коли ми маємо шукати всі способи протидії намірам знищити країну, то це стає більш зрозуміло. Тому це треба співставляти з можливим і реальним, але при цьому довести до капітуляції, як ми всі абсолютно розуміємо, що це таке, теж неможливо. Так що я вважаю, що ми в дуже складній ситуації. Я взагалі не бачу причин до таких, знаєте, переможних реляцій. Я вам нагадаю, також коментував, здається, 24 каналу коментував, обговорення в ООН української резолюції. Обговорювали українську резолюцію, дуже всі раділи, що вона набрала більше голосів, ніж американська резолюція з приводу 3 років російської війни проти України, російської агресії.
Угу.
Я також дуже похвалив дипломатію нашу і в іменах всіх похвалив, тільки сказав, ну давайте все-таки дочекаємося вечора розгляду в Радбезі ООН. І в результаті ми отримали холодний душ. В Радбезі ООН резолюція пройшла за дуже такого професійного модерування Китаю, пройшла американська резолюція, вона на користь росіян. Вона знімала слово агресор. Так що резолюції в Радбезі, вони в такому вигляді, як ця, вони обов'язкові, а та, що була в Генеральній асамблеї, не обов'язкова. Це політична заява. Так що от і все. Тому ми можемо кожний якийсь момент отримувати нові повідомлення. Коли треба подивитись на цей підсумок ситуації? Я за те, що може бути навіть тимчасове там припинення вогню. Це Не знаю, Росії, звісно, потрібно, і ми говоримо про ворога, але нам це, я думаю, також дуже потрібно. Але тут не потрапити в пастку, тому що після такого зупинки вогню може бути перемовини про мир, може бути просто зразу відновлення, як це було раніше з боку Росії, тобто відновлення вогню і звинувачення України в цьому. І третій варіант, просто вже почнеться процес зняття санкцій з Росії, почнеться процес, наприклад, будуть говорити, а навіщо вам тоді озброєння? От навіщо, якщо ви вже йдете до миру? І це все почне відкатуватися, а у нас ніякої жодної гарантії безпеки, жодної угоди про мир, гарантії з боку США, нічого не буде. І є великий ризик, що ми йдемо поки що таким сценарієм. Хоча наші переговорники говорять про те, що вони обговорюють ці питання. Ви казали про територіальні якісь там моменти. Ну, я чув це, але говорять про безпекові моменти. Тому я це не буду коментувати, поки не побачу, як це викладено в конкретних рішеннях і в документах. Треба бути дуже акуратним з росіянами. Це я з ними вів перемовини. Не я вів, не тільки я. І тому я думаю, що вони можуть використати цю ситуацію. Вони можуть це використати ситуацію. Звідки взялось 30 днів, скажіть мені? Звідки взялася така цифра? Якщо раптом американці хотіли півроку, тут раптом взялось 30 днів.
Але ж, до речі, і президент Зеленський пропонував 30 днів, але щоб припинення вогню було в морі і в повітрі, щоб не атакували критичну інфраструктуру.
Тобто зараз точно пам'ятаєте, що 30 днів ми пропонували на море і на місяць?
Ну, це було в заяві з Макроном.
Ну, я буду...
Не впевнена, чи говорив прямо Зеленський про 30 днів.
Ну, окей. Справа в тому, чому я так кажу, тому що Путін, розуміючи зараз, як все складається, він може, що називається, зіграти не як традиційно жадібно і тупо, але зіграти неочікувано для нас. Вирогідність цього величезна. І потім ви побачите, як нам буде непросто в цій ситуації. Я маю на увазі, коли росіяни...
Неочікувано для нас це як?
А ви, може, ви 30 днів погодитесь на ceasefire. На 30 днів. От і все. І я вам скажу, що вже зараз над цим треба думати.
Нам вже зараз треба думати, чому? Тому що ініціатива ceasefire, я вам нагадаю, це була не українська ініціатива. Це бажання Дональда Трампа, американська позиція.
Так.
Українська позиція: ми маємо узгодити гарантії безпеки і не поновлення війни. От наша позиція офіційна завжди була, і вона не змінилась. Тобто вона не змінювалась. Ми просто думаємо, сподіваємося, що після тимчасового припинення вогню будуть перемовини, і ми вийдемо на якісь рішення, які нас задовольнять. Так от, в цьому і пастка в чому? Коли ти заходиш в ті рішення, які навіть, здається, тобі сьогодні, от вони вигідні, а потім несеться так ситуація, що ти вже заходиш так, що вирватися з цього не можеш, і по ходу з'являються додаткові негативні обставини. Так що сценарії треба зараз вже вимальовувати різні. Я поки що, я можу помилитися прямо завтра чи там післязавтра, але мені здається, що росіяни можуть цей раз хитро зіграти і прийняти на певних умовах таке рішення про 30 днів, не більше, але про 30 днів.
Угу.
Щоб дати Дональду Трампу прозвітувати про успіх, йому це потрібно. І далі вони просто будуть робити те, що завжди робили. Вони не будуть виконувати цього. Я це бачив після перемовин, в яких брав участь, де було зазначено не перемир'я, припинення вогню. Все, я бачу, як це робиться з їх боку. Це радянська школа дипломатії. Тобто ви побачите, як це буде виглядати, а звинувачувати вони будуть Україну. Тому це один сценарій. Ну, я продовжую сподіватися на їх жадібність і тупість, що вони просто зараз це відкинуть, а далі, в разі, якщо вони відкидають, тоді американці мають бути послідовними і застосувати батіг і пряник уже й до Росії, не тільки до України.
А якщо, умовно, Росія погодиться, то вони вимагатимуть що? Зняття санкцій, ще якісь пряники від американців за цей час, за ці 30 днів?
Ну, давайте не будемо. Це вже те, що ми не знаємо з вами.
Угу.
Ми ж не знаємо. Вимагати додатково до того, що в заяві, ну, якщо брати от публічну частину, от у нас є вже американська, українська заява по перемовинах. Там було сказано, що ми готові в разі, якщо на тих же умовах піде російська сторона. Президент України Володимир Зеленський сказав не більше, не менше. Ну, в своїх коментарях журналістам. Ну, тобто мається на увазі на таких же умовах. Ніяких додаткових умов, жодних. Не повинно бути. Розумієте? Тобто, якщо ми цього притримуємося, то це відбувається. Але знову кажу, що на таких широких перемовинах часто деякі речі обговорюються те, що ми з вами не узнаємо. І Вони, звісно, стосуються якихось там переміщень на фронті, якихось рішень по постачанню озброєнь, рішень по санкціям, рішень по особистим питанням тих чи інших лідерів країн. Тобто це все дуже багато питань, які знаходяться поза нашим, ну, знанням, їх немає в спільному комюніке, і їх немає в заявах, наприклад, тих, хто брав участь в перемовинах. Так що, але результати ці будуть видно, це буде видно дуже швидко. Тому на сьогодні нам вдається уникнути найгіршого, скажімо так, от в цій ситуації. Найгірше було це зараз втратити вже на цьому етапі США як партнера в цьому процесі. Тобто зараз ми повернули назад можливості зустрічі президентів України і США. Тобто це хороший результат. Це дуже хороший результат, але якою ціною? Ціна, яку ми могли заплатити раніше за квиток у Білий дім, менша була, ніж сьогодні. Ну, ми це побачимо. Це ясно, розумієте? Тому ви коли коментуєте, хтось коментує, який дипломатичний суперпрорив України, майте на увазі, що інша сторона, в даному випадку американська, ставиться в дуже незручне становище. Тобто наша перемога величезна, це що, їх програш? Треба говорити про перемогу обидвох сторін, про те, що ми вийшли на рішення важливі. От про це треба говорити. Ну, до речі, на брифінгах так приблизно говорили з тим, хто брав участь. Там, глава офісу приблизно в такій тональності говорив про дві сторони, ну і подяка Саудівській Аравії, це також доречно. Але все рівно питання ж залишаються. Ми ж з вами розуміємо, що ми, ще раз, ми в дуже складній ситуації. Дуже складній ситуації. Нам зараз треба не роздавати медальки там чи мемуари починати писати. Це тільки ми ще навіть не всередині процесу обговорення миру. Навіть не всередині. Більше того, моя думка залишається такою самою, що я їй сказав неодноразово, і рік назад, і півроку назад, і місяць назад, що після такого ceasefire, навіть якщо воно буде коротке, на жаль, мира зразу не буде. І мир буде визначатись нашою спроможністю якраз показати сильну позицію в перемовинах. І нам треба зараз з європейцями дуже контактувати. Ми отримали заяву Європарламенту, підтримуючу, що не повинно бути от таке от нав'язування позиції і капітуляції України. Але це треба переводити зараз в конкретні дії. Тобто уже зараз, от поки ситуація ця так розвивається, ми маємо максимально отримати озброєння. Тобто росіяни, ви ж бачите, ракети летять постійно, дрони летять. А ми даємо сигнали по телебаченню, до речі, ні в коєму разі не можна давати, або я бачив в соцмережах, YouTube-каналах, все, мир повернувся. Ура! Ми досягли тож перемоги. Ну, ми не повинні бути Росією. Ми не повинні знову робити ті ж самі помилки, які робили раніше. Тобто треба говорити з людьми як з дорослими і говорити про конкретну ситуацію. Тобто, хто хоче, ви скажіть обережний оптимізм, покажіть потім, що він був у вас не безпідставний. У мене поки що, ну, позиція не змінилася. Я думаю, після цілої спроби швидких рішень, на превеликий жаль, для нас ситуація не завершиться і треба буде виходити в новому форматі, в перемовини уже з участю європейців, з участю сильних сторін і, сподіваюсь, підсиленою позицією України, в тому числі зброю.